Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися надзвичайно простим та дуже смачним рецептом, тому приступаємо. Потрібно заготувати усі продукти, це помити, почистити моркву, ріпчату цибулю, часник, картоплю, кабачки і перець болгарський. Також нам знадобиться м'ясо, у мене тут є нарізана свинина. Ви можете взяти будь-яке м'ясо, навіть просто курячі стегна, це також підійде, просто їх потрібно нарізати на невеличкі шматочки. А далі заготовлюємо, нарізаємо кубиками цибулю ріпчату, кубики нарізайте грубі. Далі нарізаємо моркву, я її розрізаю на 4 частини і нарізаємо такими теж грубими шматками. Також нарізаємо невеликими часточками картоплю. Картоплю перекладаєте в глибший посуд та залийте обов'язково холодною водою, щоб вона не почорніла. Нарізаємо червоний перець, у мене ось такий капія, можете взяти звичайний болгарський червоний перець, його потрібно обов'язково всередині почистити ось від цих білих прожилок та від насіння, воно нам тут не знадобиться. Також нарізаємо доволі грубими такими шматочками. Нарізаємо кабачки приблизно за розміром, як і картопля, тому що кабачки пустять свій сік і вони також зменшаться в об'ємі. Тому це враховуйте, і якщо також вони зараз якраз на них сезон, вони є молоденькі, їх не обов'язково чистити.
А далі берете посуд, берете якийсь такий великий об'ємний посуд, може бути котлик, гусятниця, каструля з товстим дном та стінками. Посуд той, в якому можна добре тушкувати. Вливаєте туди трішки олії, можете додати ложку смальцю замість олії, якщо маєте, вкидаєте цибулю ріпчату і вкидаєте нарізане м'ясо. Все гарненько на великому вогні обсмажуєте, приблизно десь 4 хвилини, періодично потрібно перемішувати. Коли побачите, що і м'яско, і цибуля почне зарум'янюватись, вкидаєте сюди моркву та перець. Трохи все перемішуємо і протушковуємо приблизно ще 3 хвилини. І тепер сюди вкидаємо невеличку гілочку розмарину, також чебрецю. Додаємо сюди улюблені спеції, я додаю декілька горошин духмяного перцю, також додаю небагато копченої паприки, карі, а також сушений базилік та сушений майоран, зовсім небагато. Але ви можете спеції обрати на свій смак. Додаємо солі. Гарнесенько усе перемішуємо, просмажуємо ще 2-3 хвилини і вливаємо сюди питьову воду. Воду заливаємо так, щоб вона не повністю покривала наші овочі з м'ясом. Ось так, як бачите на відео. Після того, як ваша рідина закипить, обов'язково зменшуємо вогонь на нижче середній і продовжуємо тушкувати вже під накритою кришкою ще 20-30 хвилин. Усе залежить від вашого м'яса. Якщо м'ясо курятина, вона приготується швидше. Далі вкидаєте сюди картоплю нарізану, накриваємо кришкою і ще протушковуємо 5 хвилин. Так як картопля в нас довше готується, ніж кабачки, тому кабачки додаємо пізніше. Натираємо сюди часник або можете вичавити його через чеснокодавку на ваш вибір. І далі вкидаємо кабачки. Перемішуємо, накриваємо кришкою та тушкуємо ще 10-15 хвилин до повної готовності.
Ось така проста, но дуже смачна страва в нас вийшла, все дуже по-домашньому, тому сподіваюся, що сподобається вам даний рецепт. Вам бажаю смачного, сонячного настрою. Також запрошую підписатися на канал Українські домашні страви. І всім па-па!